Хвилина мовчання за полеглими героями Небесної Сотні та учасниками АТО. Так розпочинаються цьогорічні офіційні урочистості до Дня Незалежності у драмтеатрі.
Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина.
Цьогоріч цей день вже не сприймають як веселе свято. Країна, що живе війною у боротьбі за справжню, а не декларативну незалежність, втратила чимало своїх синів.
Раніше ми якось раділи за те, що у нас вже є Україна, а тепер стільки крові за ню пролилося. Розумієте? Оце дуже важко. Ідеш і думаєш: Господи, хоч би скоріше це закінчилося, щоб все ті діти, ті хлопці вернулися додому.
Попри численні жертви, саме нині в українців з'явилася нагода раз і назавжди утвердити свій суверенітет, говорить голова обласної адміністрації.
Ми маємо всі разом, об'єднавшись, продемонструвавши єдність, протистояти цьому, допомагати нашому війську і зробити все для того, щоб утвердити незалежність.
При цьому дехто з місцевих чиновників переконаний, не варто обмежуватися лише Днем Незалежності, варто відзначати ще й День державності. Відповідну пропозицію вони вже направили до Кабміну.
Ми древній народ і нашому роду тисячоліття, а українській державності більше тисячі років. І про це свідчать літописи, за якими у 6630 року, 852 року від Різдва Христового наша земля називалася Руською. І з того часу нам треба відраховувати дні нашої держави.
Не обійшлися урочистості і без нагородження. Перші особи вручили грамоти від обласних адміністрацій та ради. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».